Чи справді Росія не збирається закінчувати війну найближчі роки та готується до масштабної ескалації на фронті?
Не зовсім. Вони хочуть заморозити конфлікт. Вони не хочуть його одночасно і закінчувати, але вони хочуть його зупинити на тих умовах, які вигідні їм.
Чи вдасться росіянам знову окупувати Куп'янськ?
За місяці я сказати не можу, бо ситуація на Куп'янську, як і ситуація на Бахмуті, вона змінюється просто там <clears throat> по декілька разів на день, її тенденція. Я все ще поки що не бачу змоги у ворога окупувати Куп'янськ. Я поки не бачу на найближчі якісь там дні, да, тобто на там до тижня, да, такої тенденції. Тобто наші важко, супер важко, дуже важкий напрямок. Єле стоїмо, але стоїмо.
Чи збільшаться запаси газу у України до початку опалювального сезону?
Так, трохи так.
Чи вдасться ЗСУ деокупувати певні території на півдні і сході до кінця літа?
Ну, скажімо так, до кінця прямо літа, знову певні території вже деокуповані. <clears throat> Якщо ми кажемо про якісь ще нові території, то ця тенденція, от кінець літа, осінь, приблизно так вона розтягається, а далі в залежності від складності розмінування і просування. Вітаю! Наше навчання по таро продовжується. Тож запрошую вас на свій вебінар, який відбудеться 26 серпня, і тема його пов'язана із діагностикою здоров'я на таро. Ні в якому разі воно не відміняє медичної діагностики, та ми з вами навчимося розуміти, які аркани вказують на які проблемні місця та хвороби, які саме розклади потрібно робити для того, щоб знайти проблему, з якою вже потрібно йти до лікаря, і як взагалі працює система Таро у питаннях здоров'я. Тож, долучайся до мого вебінару, і вся детальна інформація про нього в описі під відео.
Чи вдасться Україні прискорити темпи розмінування наших територій?
Я так розумію, скоріш за все, щось мають передати. Чи ми очікуємо чогось, що мають передати? І от коли оце буде в нас на руках, це пришвидшить темпи розмінування.
Чи вдасться захистити небо України від ракет «Кинджал» до кінця осені?
Ну, над усією Україною, звичайно ж, ні, тому що у нас немає стільки систем ППО. Але якісь важливі об'єкти і так на даний момент намагаються захистити усіма способами, і це має певний позитивний результат.
Чи призведе активне використання підводних дронів для розмінування до того, що наступного року в Україні розпочнеться пляжний сезон?
Поки не зовсім бачу, не розумію чому, але це не зовсім з мінами пов'язано, або не тільки з мінами. Момент пляжного сезону на наступний рік. Тобто щось тут якось так дуже ще бабка надвоє сказала, треба буде дивитися ближче до наступного року все-таки.
Чи розпочнуться восени бої за Бердянськ?
Тенденція на просування в тому напрямку є.
Чи вдасться Україні забезпечити повну безпеку пілотів, які проходитимуть навчання на F-16?
Працюють над цим, я так розумію, щось приховали. Скоріш за все, приховали або дані про те, хто їде навчатися, або місця. Ну, коротше, щось уже заховали, щоб обезпечити.
Чи готовий вже документ про гарантії безпеки для України від 14 країн, які вже готові їх надати?
Є кістяк документу, по яким ведуться перемовини, з якимись можливими, але в рамках цього кістяка, з доповненнями чи прибираннями, коротше, кістяк є, самого оформленого до кінця документу немає.
Чи буде масова евакуація населення на Донеччині та Харківщині?
Поки все ще це часткова евакуація. Я поки не бачу, щоб це було, ну, дуже масово. Це часткова евакуація з тих районів, які є, із тих там сіл, містечок, які є максимально небезпечними для перебування.
Чи будуть успіхи у ЗСУ на південному напрямку до кінця наступного місяця?
До кінця місяця має бути якийсь важливий стратегічний момент, можливо, не зовсім публічний, але от, ну, це про щось таємне, стратегічне, от такого формату.
Чи розпочнеться масова евакуація з Криму до кінця літа?
Ні, не дивлячись на бавовну, не бачу масової евакуації в Криму.
Що мав на увазі очільник МЗС Кулеба, коли казав, що на нас всіх чекає складна осінь?
Я так розумію, він тут про все вкупі, і про фронтові моменти, і про світло опалення, і про атаки ворога, і про інформаційну війну, і про вкиди, і про ІПСО. Тобто у нього там дуже глобальне поняття у цій фразі було закладено.
Чи дійсно в Маріуполі багато українських партизанів?
Я б сказала, достатньо. Достатньо українських партизан в Маріуполі, як і, в принципі, на всій тимчасово окупованій території.
Чи буде Дніпропетровська та Запорізька області восени з водою?
Певні проблеми, скоріш за все, будуть, то трохи менше, ніж є на зараз, але все одно повністю я не бачу тут поки що, щоб повністю 100% вирішили цю проблему. Тобто якісь нюанси все одно є.
Чи справді місця обласних воєнкомів займуть виключно ветерани?
Механізм працює здебільшого так, дійсно, щоб ці місця зайняли ветерани. Але там, скоріш за все, ми ще побачимо скандали з приводу цього, з назначення, щось скандальне вилізе, хто там вчепився і буде собі щось підроблять, перероблять. Коротше, там іще щось вилізе з цього приводу. Воно буде не досить масовим, але все одно буде.
Чому в Інституті вивчення війни впевнені, що ЗСУ найближчим часом здивують весь світ?
Ну, скоріш за все, це пов'язано з певними нашими тактичними моментами і планами, до яких ми йдемо, і реалізація яких буде мати успіх певний, стратегічний.
Чи досягнуть українські дипломати того, щоб в Європі не надавали політичного притулку російським офіцерам, які тікають від війни?
Навряд чи, ні. Ні, навряд чи. На це протиріччя, скажімо так, ну, мабуть, законодавству чи якось так, самого Європейського Союзу. Тобто це як повторення Другої світової, де подібний надання політичного якби прихистку подібній групі особистостей гарантує злив дуже важливої стратегічної певної інформації. Тому, я так розумію, що там ЄС вигідно їх приймати і давати їм політичне убіжище взамін на ту інформацію, яка є.
Чи побачимо ми ще успішну роботу морських дронів до кінця літа?
Щось плануємо. Сподіваюся, до кінця літа реалізуємо. Є якийсь план, де фігурують морські дрони.
Чи відбудеться в серпні великий обмін полоненими?
Має бути якийсь обмін ще в серпні. Не знаю, наскільки він великий, але має бути обмін в серпні ще.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.